Вітаємо вас, наші любі малята!
Знову раді зустрічі з вами! Сьогодні пропонуємо вам послухати цікаву казочку про Федька. Адже ви так любите казочки, чи не так?
Отож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Кактус Федько. Небокрай став рожевим, випускаючи на землю перші промені сонця. Промінчики будили все, до чого торкалися. Вони проникали крізь шибки, цілуючи маленькі дитячі щічки та крихітні ручки, а ще даруючи тепло вазонам на підвіконні. На одному такому підвіконні майоріли фіалки, які так любила крихітна дівчинка Улянка, що приходила в гості до бабусі. Кіт Тишко разом із нею тягнувся до квіточок, щоб погладити лапкою м'якенькі пелюсточки й листочки. Обабіч цвіли орхідеї. Елегантні квіточки забилися в куточки, щоб жартівний котик і маленька непосида не зіпсували їхньої краси. Тільки цього ранку серед квітів була ще одна рослинка – кілька зелених кульок, вкритих колючками. «Фе, який він негарний!» – прошепотіла найближча фіалка. «А який колючий, фе!» – муркнув цікавий котик, коли зачепив лапкою одну з зелених кульок. І так часто це фе звучало, що нового сусіда назвали Федьком. Тепер Улянка з непосиди перетворилася на дуже уважну, адже боялася поколоти пальці. Тишко більше не залазив на підвіконня, щоб подивитися на пташок, а орхідеї ще сильніше притулились до кутків. Тільки крихітний кактус Федько сумував. Він нікому не хотів зла, а його всі боялися. Малюк із туги почав засихати. «Бабусю, кактус сохне», – зауважила Улянка якось. Старенька принесла склянку з водою, полила малого і переставила його ближче до шибки. Наступного ранку промінчики-пустунці Федька розбудили першим, адже стояв він найближче. Федько відразу повеселішав. Так і грався з промінцями, поки сонечко на інший бік не перейшло. Тут і фіалочки помітили, що кактус не такий уже й поганий, адже жодну з них він не поколов, хоча їхні листочки і схилялись над ним. Улянка з Тишком теж раділи переселенню кактуса, бо знову могли нюхати та гладити квіточки. А Федько з кожним днем ставав усе щасливішим. І одного ранку на найвищій кульці кактуса з'явився пуп'янок. Усі рослинки були дуже здивовані, але з цікавістю спостерігали за своїм колючим сусідом.
Минуло кілька днів. Аж одного ранку промінці торкнулися ніжної рожевої квіточки. І відразу ж поширився такий солодкий запах, що розбудив усіх. Аж тут через відчинену квартирку залетів метелик і, не боячись колючок, відразу сів на квіточку Федька. Після цього друзів у маленького кактуса побільшало.
Малятка, ви уважно прослухали казочку? Вам було цікаво? То скажіть нам, будь ласка, хто були головними героями казочки? Так, дівчинка Улянка, кіт Тимко і, звичайно, кімнатна рослинка кактус Федько.
Малята, а як же спочатку ставилися до кактуса Федька? Так, ставлення було нехорошим, тому що всім рослинкам і котику Тишку, і дівчинці Улянці кактус здавався непривабливим.
То що ж саме таке трапилося, що змінилося ставлення до кактуса Федька? Так, дійсно, на ньому зацвіла прекрасна духмяна квіточка, яка наповнила своїм ароматом всю кімнату.
Малятка, а після чого ж у кактуса Федька стало більше друзів? Безумовно, після того, як залетів метелик і сів на його яскраву запашну квітку.
Казочку послухали, трішки втомилися. Давайте розімнемося з вами з кімнатними рослинами.
Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, стали всі, за рослиною повтори.
Ну що, розумники та розумниці, відпочили? Тож будемо працювати. Пропоную вам Ліпити кімнатну рослинку кактус. І для цього нам потрібен, звичайно, пластилін, стека, дощечка, серветка. Як багато з вас знає, кактуси зазвичай колючі. Тому колючки ми зробимо теж незвичні. За допомогою соняшникового насіння. Отож, для роботи нам потрібен пластилін коричневого кольору та зеленого. Я гадаю, ви вже здогадались, що горщик у нас буде саме коричневого кольору. Малятка, зверніть увагу, нам потрібен досить великий шматочок. Отже, ми його беремо в ручки і розминаємо. Після того, як ми з вами розімнули пластилін, нам необхідно скатати в нього невеличку кульку. З нашої кульки, малятка, ми зробимо горщик для нашого вазончика. Рухами туди-назад надаємо йому продовгуватої форми. Ось таким чином. Ось цю верхню частинку нам потрібно трішки припідняти за допомогою пальчиків. Прищіпуємо ось так. А ось і наш горщик готовий. Залишилося зліпити нам кактус. Беремо стек, відрізаємо також досить великий шматочок, трішки більше половинки. І знову його розминаємо. Розімнувши пластилін в долоньках, нам потрібно скатати кульку. Отже, ставимо на долоньку і коловими рухами надаємо нашому пластиліну круглої форми. Після того, як ми зробили нашу кульку, поміщаємо наш кактус, можна сказати, саджаємо у горщик. Притискаємо пальчиком ось таким чином. І, звичайно, нам необхідно зробити колючки для нашого кактуса. Отже, беремо зернятка і за гостру сторону беремо і втикаємо у наш кактус. Там, де вам сподобається. Ось який чудовий кактус вийшов у мене. Малятка, а який вийде у вас? Ну мені ну дуже цікаво. Тож з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!